Доброго дня! В нас з'явилося на сайті обладнання для виробництва ароматних дистилятів з кубами тридцять п'ять і сорок п'ять літрів. Входить куб, входить сокслет в зборі, входить дімрот двохрядний, діоптрі і шланг шість метрів для підводу, відводу води. Дуже класна пропозиція для людей, які мають в домашніх умовах обладнання або мають можливість взяти спирт на стороні. Розбавляємо спирт до сорок два градуса, заливаємо в куб, закидаємо в соксліт інгредієнти, включаємо нагрів і підключаємо воду. Отаким методом е, спирт вариться разом з водою, пари йдуть от по цій трубці, попадають на дімрот, конденсуються і через інгредієнти вони повертаються назад в куб. Вже напитані. Вони забирають з цих інгредієнтів всю ароматику і е, всі ті е, потрібні нам речовини. Таких зливів ви зробите хоча б двадцять одиниць. Нам треба робити. Один злив займає чотири хвилини. Тобто півтора години, плюс ще півгодини на те, щоб, допустимо, розігріти цей спирт, довести до кипіння. І у вас вийде, що ви за дві години практично зробите крафтовий напій, який, який просто суперово по якості, по аромату, по структурі і так далі. Після цього я би вам рекомендував просто виключити нагрів і виключити воду і залишити оцю та якби вже готову ароматну горілку в кубі. Отак просто в закритому варіанті. Ми це робимо на вечір. Тобто ми от вечором це зробили і залишаємо до ранку. Зранку прийшли, відщолкнули за, защолки оті, відкрили, і ми маємо готово, вона охолола, ця горілка, вона вже структурувалася, тобто пройшли всі процеси, ми її просто розливаємо в пляшку і все. От таким методом ви будете одержувати в домашніх умовах дуже класний крафт з допомогою такого обладнання. Зверніть на це увагу, тому що, по-перше, якість. Подивіться, наскільки якісні в нас, починаючи від кубів, закінчуючи всім. По-друге, подивіться на ціни. Ми дали вам дуже такі класні ціни на сьогоднішній день. Практично ніхто вам не дасть таких цін, як, як в нас на сайті. В рубриці, сайт називається Олег Карп крапка ком і рубрика «Бражні колони». І там буде от розміщення цих двох колон. Одна буде з кубом тридцять п'ять літрів, друга сорок п'ять літрів.
Тобто, який вам потрібно, такий і беріть. Різниця в ціні буде тільки на різниці кубів. Тобто верх обладнання однаковий, а куби, де буде сорок п'ять, дорожчий. Ну, він там дорожчий на, на трошки. Е, от така ситуація. Е, ми дали вам цю пропозицію, тому що багато людей шукали такі малі куби. На сьогоднішній день е, вже люди е, обладнання набрали, е, яке робить спирт, е, а хочуть вже потім з того спирту робити класний крафт, робити швидко, робити якісно і робити так, як воно би мало бути. І от це є іменно той варіант, який вам потрібен. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!